Добре-добре утро, друзі. Як ви бачите, на подвір'ї у нас сніг. І сніжок маленький. Зараз маленький йде, з утра був більший, 10 градусів морозу. А я зараз іду в центр. Мені треба кое-що купити. Подивлюся, що там. Бо вже масло, дивлюсь, треба. Ну, в общем, подивлюсь, що я куплю. І тоді покажу вам.
На подвір'ї слизько, під снігом льод. І от я тут з горки й не прочищала, бо тоді погано з'їжджати. Ну, це така в нас дорога. Коротше, друзі, я пішла в центр. Дівчатка, я вже вдома. На подвір'ї, хоч і мороз 10 градусів, но вітру немає. Тихо, хорошо, дерева красиві, білі. Але, дівчатка, так слизько. Під снігом льод, раз чуть не впала. Ну, в общем, а пішла, щоб пройтися. Тому що мені б і принесли, ну, самі треба ходити. Дівчатка, купила молоко, бо вже там закінчується. Купила хліб. Ми такий більше купляємо нарізний батоном. Купила куряче філе. Ось. Так, купила дві пачки масла і купила ще м'якоть, свину м'якоть від задньої частини <clears throat> голені. Так, оце така моя покупка, дівчатки. Купила небагато, пройшлось хорошо, так аж розчервонілась і довольна. Дівчатка, це мій обід. Сніданок я вам не показала, я творог із кофем попила і пішла в центр. А прийшла, зварила кукурузної каші. Це витягла кабачок, я закривала заразом кабачок і огірок, зелень. І буде в мене чай каркаде ось такий. Дівчатка, вийшла на прогулянку, ну на дворі вітер став після обіду і холодно. Дійшла ось, вон там далі у нас новостройки йдуть. Зараз покажу. Ну, колись ми літом туди пройдемо, літом там красиво, а зараз йду. Це моя вулиця. На цій вулиці я проживаю. Йду додому з прогулянки. Ну, холодно, вітер піднявся.
Дівчатка, тільки прийшла з прогулянки. Хотіла вам ще щось зняти, а в мене й телефон не включився. Холодно. Так що, друзі, я швидко нагріла цикорію, налила із зефіриною. Зараз нагріюся і буду монтувати відео. До свидання, друзі, до побачення. Щастя, здоров'я, миру. Всього вам найкращого.